П'ять принципів фінансів, які зроблять вас багатими у двадцять років. Отже, ви хочете стати мільйонером у свої двадцять. Тоді я маю для вас п'ять уроків, які не просто поставлять вас на шлях до першого мільйона, але й дозволять вам повністю змінитись як особистість. Скажу вам чесно, бути багатим у двадцять – це не просто про гроші, це про те, ким ви стаєте в процесі їх заробітку. Давайте почну з мого шляху. Мені зараз двадцять років і перший мільйон гривень я заробив у дев'ятнадцять, а на сьогодні мій капітал складає більше двохсот тисяч доларів. Але до цього був довгий шлях, і він навчив мене тому, що є сотні способів заробити свій перший мільйон. Але є декілька речей, які вам потрібно розуміти. Принцип перший. Не бійтеся пробувати нові способи заробітку. Скажу чесно, є мільйон способів заробити мільйон доларів. Але ось правда. дев'ятсот дев'яносто тисяч з них абсолютно марудні, складні або потребують надзвичайного везіння. Проте серед них залишаються ті, що працюють, і я можу гарантувати, вони прості, якщо розібратися. Як я починав заробляти свій перший капітал? Я пробував різне, від роботи в наймі до товарних бізнесів, до трейдингу та інвестицій. Я вчився на своїх помилках і з часом зрозумів, що важливо знайти той підхід, який підходить саме вам. Наприклад, я заробив свої перші великі гроші у крипті, але це не означає, що так повинно бути у всіх. Хтось має цілі працювати саме в наймі і протягом років збільшувати свою зарплату, йдучи вверх по кар'єрним сходинкам. Інші люди прагнуть бути лікарями, хтось мріє відкрити свій бренд одягу, а хтось стати фотографом. Кожен має свій індивідуальний шлях, та вам потрібно пробувати та шукати саме свій. Головне розуміти, чи зможе ваш шлях та сфера, яку ви обрали, привести вас до вашої фінансової цілі. Умовно, відкриваючи свій бізнес, вам потрібен доволі таки великий стартовий капітал, який спочатку потрібно скопити. А аби вивести бізнес в прибуток та почати заробляти, можуть знадобитися місяці, а іноді й роки. Якщо кажемо про нерухомість, то там потрібні інвестиції ще більше, а окупність цих вкладень у нерухомість біля п'ятнадцяти років зараз. Тому велика кількість людей, аналізуючи нинішній ринок можливостей, зараз дивиться в сторону крипти, бо почати в цій сфері можна навіть без вкладень і за декілька місяців вийти на дохід від трьох тисяч доларів. Тож ваш шлях до мільйона починається з малого, перших десяти тисяч гривень, потім ста тисяч, а вже потім ви замахуєтесь на мільйон. І ось чому важливо завжди бути відкритим до навчання новому і достатньо сміливим, аби взяти життя в свої руки та почати зміни. І це підводить нас до другого принципу, а саме проблема не в бізнесі, а у вас. Коли я тільки починав, я думав, що головна проблема – це мій вік. Мені було шістнадцять, і я вважав, що саме це мене стримує. Але знаєте, що я зрозумів? <laughs> Це була просто відмазка.
Насправді проблема полягала в тому, що я недостатньо розумів свою нішу і не знав, як мені в цій ніші заробляти. Аби досягти результату, мені довелося змінитися самому. Замість того, щоб шукати причини, чому це не працює, я почав брати сто відсотків відповідальності за все, що відбувається в моєму житті. І вже за дев'яносто днів я вийшов на стабільний дохід у тисячу доларів на місяць. Усього за дев'яносто днів. Знаєте, що ще я зробив? Я прибрав усі фактори, які відволікали мене. Я повністю змінив свій режим дня. Наприклад, у перші дві години після пробудження я не торкався телефона. Це був мій час для роботи над собою. Тренування, планування дня, навчання. Про це, до речі, я вичитав в книжці Келлі МакГонігала «Сила волі». Книжку усім раджу, це просто вау, особливо якщо ви зараз на тому етапі, коли хочете зробити класні великі зміни в своєму житті. А, і ще найголовніше, що я почав працювати над своїм здоров'ям. Запам'ятайте, що поки всередині вас не буде все в порядку, в роботі теж буде безлад. На своєму прикладі я побачив, що коли я в чудовій фізичній формі, це прямо корелює з моїм доходом. Тому запишіть собі, що ваша продуктивність і ваш бізнес починаються з вашого внутрішнього стану та <laughs> зовнішнього стану вашого тіла в тому числі. Якщо у вас хаос в голові або погані звички, це все проявиться і у вашій роботі. Принцип три. Ви не станете багатими, інвестуючи. Я знаю, що це звучить дивно, усі фінансові гуру кричать тобі «інвестуй, щоб розбагатіти». Але давайте будемо чесними. Якщо у вас є лише тисяча доларів, навіть при найкращих умовах ви там купите акцію Apple, то що ви заробите? сто-двісті доларів за рік максимум? Інвестувати у якісь фундаментальні активи потрібно, коли у вас вже є гроші. А якщо у вас є лише кілька сотень доларів, то найкраща інвестиція – це ви самі. Коли я був у вашій ситуації, я витрачав гроші на навчання, курси, тренінги, книги, і це окупилося мені у сотні разів. Наприклад, я витратив пару тисяч доларів, щоб розібратися, як працюють альткоїни і де шукати можливості для заробітку. Який результат? Один вдалий проект приніс мені більше, ніж я витратив на своє навчання за кілька років. Так що замість того, щоб грати в казино з судьбою, краще інвестуйте от сюди, в вашу голову та ваші навички, які дадуть вам можливість заробляти більше. Це найкраща інвестиція. Принцип чотири. Позбавтеся всього, що вас тягне вниз. У мене є просте правило. Якщо це не приносить користі, цього не має бути у моєму житті. TikTok, комп'ютерні ігри, токсичні друзі – усе це має піти з вашого життя. Подумайте самі, якщо ви повністю очистите своє життя від усього непотрібного хоча б на місяць. Як далеко ви зможете просунутися? А якщо це буде не місяць, а такий цілий рік? Видаліть усі додатки, вимкніть усі сповіщення, вийдіть з усіх телеграм-каналів, які не приносять вам результату в вашому житті, які відволікають вас від вашого плану, від вашої місії рухатися до кращого життя. Зробіть усе, що потрібно, щоб звільнити час і енергію для речей, які дійсно мають значення. Я зробив це, і результати мої були просто феноменальними. І принцип п'ятий. Пообіцяйте щось тому, кого ви любите. Це, мабуть, найважливіший принцип. Коли мені було вісімнадцять, я пообіцяв собі, що зароблю свій перший мільйон гривень до кінця року. Але ця обіцянка була не тільки для мене, це була обіцянка моїй родині, людям, які підтримували мене на кожному кроці. Коли ви даєте таку обіцянку, це стає вашим рушієм. Це те, що не дозволяє вам здатися. Ви не просто працюєте заради грошей, ви працюєте заради чогось більшого. Висновок. Ці п'ять принципів можуть повністю змінити ваше життя. Але пам'ятайте, знання – це лише половина справи. Інша половина – це дія. Тож я сподіваюся, що ви застосовуєте ці уроки і станете тією людиною, якою завжди хотіли бути. Я бажаю вам успіхів на шляху вашого самовдосконалення та покращення життя. А з вами був Нікіта. Підписуйтесь на цей канал, аби не пропускати новий корисний контент, а також обов'язково переходь в мій телеграм-канал та інстаграм, де я даю ще більше корисної інформації. Посилання на них можеш знайти в описі під цим відео. До зустрічі!